Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хочу продовжити тему ферзя, властивості ферзя і цікаві випадки, які можуть з ним трапитись. Ферзь – це сама сильна фігура, дуже агресивна фігура. Але бувають випадки, коли її агресивність приводить до смутних результатів. Коли вона може потрапити в пастку і просто, так би мовити, прийдеться її віддавати за невеликий матеріал. Візьмемо цю позицію, причому це грали партію два дуже сильні шахіста, це був матч на першість світу. Білими фігурами грав Віші Ананд, чорними ізраїльський гросмейстер Борис Гельфанд. В цей момент Гельфанд мав перевагу, вів на мав на очко більше. І в цій ситуації він все одно грав досить агресивно. Чорні зіграв такий агресивний дебют. Щось таке наподобі сторонівського захисту. І всі позиції білі ходять. Білих тут є просторова перевага, але є якась певна нерозвинутість. Питання, чи ця просторова перевага важливіша розвитку фігур? Об'єктивно, більше все-таки дещо краще, тому що чорні фігури, вони не мають, легкі фігури не мають, не займають сильних позицій. Але в першу чергу виникає питання, що робити з ходом G4. Білі так і зіграли G4. Ну, білі роблять пішакову вилку. Чорним це треба реагувати. Ну, вони дають шах. Ну, треба сказати, що хід не саме вдало, хоча він напрошується. Напрошується. Треба було тут грати слон B1. І на тура B1 кінь G7. І після H4 Можливо, тут H5 виглядає дуже неприємно, тому що короля проблеми. Після розміну фіанкетованого слона G7, його, в принципі, кінь на G7 мало там допомагає. Можна було там кінь F6 зіграти, але він також стоїть не особливо вдало, тому що загрожує H4, слон D3 і біла атака розвивається якось само собою. А чорним тут важко створити контргру. Ну, напевно, було кінь G7 пасивне кращим виходом на H4 зіграти H5. Ну, білі тут отримують певну ігрову перевагу. Короля треба перевести на ферзь фланг, хоча він стоїть не дуже вдало, але чорним важко до нього добратися. В партії Гельфанд дав шах на E8, білі грають король D1. Ну, білі змушені бити на B1, дати того слона. І в цій позиції чорні зіграли агресивно, скажімо так. Ну, в принципі, треба було грати кінь G7, ну і, так би мовити, стоять вони дещо гірше, білі тут мають тиск на короля, на слабого короля. Але вони зіграли чорні ферзь F6. Якщо цей хід проходить, якщо нам буде, мовно кажучи, білі будуть захищатися на після пішака, там слон Е2, тоді після кінь F4 чорні тут стоять прекрасно. Кінь Е4, ферзь Е5, тура Е1. Ну і чорні можуть взяти кінь G2. Ну, тобто в них є дуже хороша активна гра. Ну, тепер можна поставити відео на паузу і спробувати знайти кращий хід за білих. Як це було грати білим. Якщо ви знайшли хід G б'є H5, то я вас поздравляю, це найкращий хід. Цей хід, правда, зв'язаний з жертвою, тимчасовою жертвою якості. На це чорні розраховували, але проблема в тому, що ферзь попав на H1, де він дуже обмежене пересування. Тобто в нього дуже мало ходів, і після ферзь F2, в принципі, він губиться. Ну, як не дивно, Чорні цей варіант не побачили, і їм прийшлося в цій позиції здатися, скажімо так, тому що після слон d3 вони віддають ферзя за туру, тобто матеріалу дуже мало і позиція програна. Так що це трапляється і на самому високому рівні. Це може трапитись, в принципі, це був такий тактичний прорахунок. Ну, але взагалі сигнал, коли ферзь йде на край дошки, треба бути завжди впевнений, що це добре. Тобто дуже ризикована операція. Ну, йдемо далі. Я хочу показати одну класичну партію, де грав Михайло Ботвінник проти відомого австрійського гросмейстра Рудольфа Шпільмана. Він був ще знаменитий тим, що грав дуже агресивно, він написав дуже цікаву книжку «Теорія жертви». Ну, така досить потужна книжка. Ну, таким шахістом агресивного плану, любив атакувати. І, в принципі, ця зайва агресивність його в цій партії не довела до добра. Було зіграно c4, c6, Е4. Такий перехід в захист Карокан. Після d4 стоїть так звана атака Панова. В принципі, солідна позиція в чорних, кінь c6, слон g5. Ну і чорні відповідають тут невдало. В сучасній теорії рекомендується хід слон Е6. Це хід такий досить парадоксальний, тому що вважається, що слон стоїть перед слоном не дуже добре, але чорні планують розвивати слона G7, але в принципі позиція в чорних нормальна. Ну, в принципі, слон E6 треба хід, так би мовити, знати. Без знання, скажімо, інші ходи вони не менш вдалі. Але Шпільман вирішив зіграти суперагресивно. Він перший раз слон вийшов на G5, а чому не напас на B2? У мене ніби розвиток є, дві фігури розвинуті. І зіграв ферзь B6. Але тут фігура, справа в тому, що позиція дуже нестабільна в центрі, скажімо, тут підвисає пішак d5, що чорні роблять, що білі роблять, вони просто беруть пішака на d5. Ферзь b2. Ну, це був розрахунок білих, чорних, але ферзь на b2 стоїть дуже вразливо, король стоїть в центрі. Ну, це катастрофічне було рішення, і він, в принципі, цей хід після тура c1 веде до катастрофи дебютної. Ну, як тут грати? Кінь висить, на c6 треба їм ходити. Можна або грати вперед кінь b4, або кінь d8, що теж не дуже вдало, тому що в цьому разі просто б'ють.
І грають просто на розвиток слон b5. Тепер король залишається в центрі, що дуже без всякої, так мовити, компенсації, стоїть відкритий, поганий. Білі можуть просто закінчити спокійно розвиток і розбиратися потім з королем, який стоїть на d7. Позиція практично програна. Ну і кінь не ходиться ніяк, ну, тобто немає ніяких плюсів в цій позиції. Було дивно партії кінь b4, цей хід форсовано також програє, що і Ботвінник просто продемонстрував. Тому що тепер ферзя, тепер кінь b4 ще заважає повернутися ферзю додому. Ферзь b2, слон c4. Ну, ще було зіграно слон g4, на що білі відповіли кінь f3. Це нічого не міняє. І тепер після ходу ферзя 3, білі грають тура c3 і ферзь чорних ловиться. Тобто треба бути уважним в цих ситуаціях. Є правда, варіанти, де можна бити на b2, скажімо так. Є, наприклад, такий варіант в сицилійському захисті Е4, С5, кінь F3, D6, D4, кінь б'є D4, кінь F6. Так, А6, слон G5, Е6, F4. Є такий агресивний хід ферзь B6. Ну і, в принципі, вже популярна така була позиція, тобто виникає така гостра ситуація. Білі жертви часто пішака на B2, але тут чорні якось тактично єдиними ходами десь, ну, так якось тримаються. Я навіть не знаю, як зараз там актуальна оцінка, але варіант був дуже популярний, дуже часто він розігрувався. Так що не так просто було того ферзя впіймати. Але тут ферзь якось може вернутися назад, критичні поля перекриті, там є 6 d5, скажімо так, так що там не просто добратися його якось використати. Ну, тобто не все так одноворотня може бути, скажімо так. Ну, давайте ще подивимось ще такий цікавий приклад. Ця партія була зіграна, грав Гросмейстер Пікет, ну то він ще не був гросмейстером, був міжнародним майстром, і зовсім юною дівчинкою Юдіт Полгар. Полгар, як відомо, була сама сильна жінка в історії шахів, вона входила в десятку світових найсильніших шахістів світу. Жодна жінка не досягла таких висот, як вона, але вона грала, коли було, там рейтинг був 2450, тобто десь приблизно в силу міжнародного майстра тоді. Ну, але в цій партії вона зіграла невдало. Вона зіграла досить агресивно, там D4, кінь F6, кінь F3, C5. Ну, такий досить агресивний хід C5, B5, білі грає слон G5 і ферзь B6. Є такий цікавий варіант. Ну, білі дуже потужно зіграли, вони грають А4. Це кращий хід, ну, чорний, в принципі, треба грати Б4. Цей хід теж не дуже приємний, так що, тому що слабляється поле С4, віддається вічне володіння білих. Ну, біле все дещо краще. Але Б4, в принципі, єдиний хід, тому що хід, який зробив Юдіт Полгар, БА веде до важкої, насправді, позиції, тому що портиться пішакова структура. Ну і не вистачає розвитку. Білі грають кінь С3, жертву ще одного пішака. Чорні його забирають, так би мовити, сміливо. Тут кращий хід білих, такий хід назад, слон D2. Тепер загрожує тура B1 і на ферзь 3 кінь B5. Там на C7 висить. Да, можна ферзя спробувати піймати, ну, кінь C7 вже досить. Ну і білі, чорні повертаються назад. Ну, це такий також варіант добрий, як не варто бути пешкоїдом і їсти пішаків саме в дебюті. Тепер білі захоплять центр і є 4. Чорним просто важко вже закінчити розвиток, вони стоять вже дуже, дуже невдало. Все-таки білі вже виграли на дві фігури білі більше і незрозуміло, як розвивати фігури взагалі. Було зіграно G6, тура B1 з вирішем часу. Ферзь відступає, ніби ферзь втік, але тепер білі отримують змогу атакувати Е5, кінь G4. Треба, звичайно, передбачити наступний хід, але при перевазі розвитку треба грати вперед, відкривати лінії. Що роблять білі? Роблять, вони грають тепер D6. Ну, Чорні відійшли, але якщо вони б побили, було б кінь d5. Ну, або може кінь b5. Ну, в принципі, кінь b5, напевно, навіть сильніше, тому що він виграє матеріал. Тому що після цього ходу не зрозуміло, як захищатися, тому що загрожує кінь c7, а на слон d6 білі грають просто слон c3, подвійний удар, висить слон, висить тура. Ну, катастрофа. Тобто, ну і думаю, кінь d5 також, в принципі, дуже неприємно. На ферзь c6, слон a5. Тут меду немає чорних, тут кінь a6, напевно, єдиний хід. Ну і тепер можна вже запитати ферзя документи. Так, і просто слон a6 і забрати ферзя, скажімо так. Тут вже ферзь вже ловиться в цьому варіанті. Ну, чорні зіграли ферзь d8, але не від хорошого життя. Тобто все назад, білі розвинуті. Кінь йде просто на d5. Чорні б'ють. Слон g5, хід з темпом. F6. Білі б'ють, тепер загрожує F7. Ферзь 5 шах. Єдиний хід. Тепер білі грають кінь d2. Слон d2 було також можливо. Ну, а кінь d2 такий хід темповий, тому що натакується ще кінь. Кінь йде на e5, і після тура b5 просто виявляється, що ферзю нема куди ходити. Тобто втрачається ферзь. На 6 буде вилка, кінь c7. А на ферзь d8 буде просто f6, f7 шах. І білі тут легко перемагають. Так що ці приклади показують, наскільки є ризикованим вихід ферзя без розвитку в дебюті. Треба завжди дивитися конкретно, звичайно. Можуть бути і позитивні вилазки, скажімо так. Ну, можу привести приклад позитивної, скажімо так, вилазки, коли ферзь може вискочити вдало, наприклад, Е4, С5, є такий варіант, кінь F3, кінь С6.
Так, кінь c6. Кінь c3. І Е6. Є такий хід слон b5. Слон b5. В цій позиції кращим ходом вважається хід кінь d4. Ну, трошки парадоксально, тому що чорні ходять двічі одної і тої ж фігури, але вони мають важливо, що кінь на d4 і закриває позицію. Білі не в стані відкрити позицію в центрі, тому собі чорні можуть такий хід дозволити. І у випадку кінь d4 пішак б'є, білі грають, наприклад, кінь 2. Самим сильним ходом тут є ферзь G5, атакуючи слона і пішака на G2. Бити на d4 не є добрим, і заходу ферзь c5. І на c3 чорні грають e5. І білим тут приходиться віддавати фігуру, за якою немає повної компенсації. Тому удар на d4 не є недобрим. Треба грати слон d3. Чорні забирають на g2, кінь g3. І тепер треба ферзем піти на h3. І ця позиція є кращою в чорних. Чорні виграли пішака, але ферзь тут, так би мовити, може втікнути, скажімо так. Так що і білі фігури не так розташовані добре, наприклад, ці фігури не грають, там не можна якось там спробувати піймати того ферзя. Так що, наприклад, це є такий приклад позитивний, скажімо так, для ферзя, скажімо так. Ну, треба, це завжди шахи гра дуже конкретна, немає таких стопроцентних правил, скажімо так, але, так би мовити, важливо все-таки розвиток. Ну, в даному випадку білих немає розвитку, скажімо так, тому в них не можна звати якусь атаку, немає на що нападати, скажімо так, тому в чорних тут все нормально, скажімо так, і можна собі чорні це дозволити. Але у випадку такої більш відкритої гри це є така досить ризикована стратегія. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.